Уже з 1 липня в Україні стартує вступна кампанія. Серед інших вишів і у військових, зокрема в Академії сухопутних військ. І більше про умови навчання там розпитаю Дмитра Григорчука, заступника відповідального секретаря приймальної комісії Академії сухопутних військ. Пане Дмитре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Скажіть нам, наскільки набула популярності зараз військова освіта? Чи багато абітурієнтів цього року, минулого?
За останні роки суттєво збільшилася кількість абітурієнтів, яка хотіла би вступати в академію. На це є певна кількість причин. Це, перш за все, це патріотичне піднесення. Молодь сьогодні хоч свідомо обирає військовий шлях для того, щоб професійно, ну, в випадку, якщо це вступати в вищий військовий навчальний заклад, стати офіцером, для професійно захищати Україну. Друге, це потреба зараз дуже велика, є висококваліфікованих офіцерських кадрах, тому вони вибирають іменно вищі військові навчальні заклади. Третє – це гарантії, пільги, грошове забезпечення. Це в нас, якщо брати всі вищі військові навчальні заклади, вони здійснюють підготовку за державним замовленням безкоштовно. Також грошове забезпечення вони отримують під час навчання. Курсанти отримують понад 10 тисяч гривень. Якщо ми говоримо про курсантів-відмінників, це якщо взяти, наприклад, четвертокурсника, відмінника, то він буде получати понад 20 тисяч гривень. Безкоштовно забезпечуються курсанти під час навчання житлом, формою, трьохразовим харчуванням, медичним забезпеченням. Також перевагою є те, що всі курсанти, всі 100% випускників, вони забезпечують, працевлаштовуються, забезпечуються посадою молодшого офіцерського складу в військах. І так як наші випускники дуже цінуються в військах, вони дуже швидко просуваються по кар'єрним сходинам.
А яким є співвідношення юнаки і дівчат? От з вашого досвіду зростає кількість саме дівчат, які подають свої документи у виші військові?
Так. Ну, співвідношення десь в середньому, я думаю, відсотків 15. Колись було 10, зараз десь відсотків 15.
Розкажіть нам, які іспити мають скласти абітурієнти?
Тому збільшується. Для вступу в академію необхідно, перше, абітурієнт має право вступати за результатами національного мультипредметного тесту з 4 предметів. Три з них обов'язкові – це українська мова, математика, історія України. Четвертий дається вступнику на вибір – це фізика, хімія, біологія, географія, іноземна мова. Друге, це є, вона йде як пільга. Зараз в умовах війни безпосередньо вторгнення Російської Федерації надається право вступнику вступати безпосередньо по вступним іспитам в закладі освіти у нас в академії. Вони з тих предметів, які я тільки що назвав, вони мають право здавати вступні іспити у нас тут. Окрім того, пільговим категоріям надається право вступати за результатами співбесіди.
Також для вступу в академію необхідно пройти медичний огляд. Це визначається придатність вступника до проходження військової служби. Також пройти тестування, психологічні тести, це на їхню психологічну стійкість, чи зможуть вони опанувати офіцерський фах. І третє, це здають іспит безпосередньо в академії з фізичної підготовки. Для чоловіків це 3 кілометри підтягування 100 метрів, для жінок це біг на 1 кілометр, 100 метрів та комплексна силова вправа.
Хочеться поговорити і про викладачів, тому що ми вже 11-й рік в умовах війни. А хто навчає абітурієнтів, майбутніх молодих офіцерів? Це військові з досвідом бойовим?
Так, звісно.
Вони його застосовують?
Ну, починаючи навіть від керівництва, свій досвід. Так, ну почнемо з того, що навіть якщо взяти керівництво академії, зараз воно у нас змінилося, зазнало змін. Якщо зараз нами керують Герої України, повні кавалери ордена Богдана Хмельницького. Щодо викладачів, то викладачі також бойові офіцери, які безпосередньо приймали і приймають участь у російсько-українській війні. Постійно відбувається ротація відрядження наших викладачів на фронт. Вони постійно діляться своїми свіжими такими актуальними знаннями з курсантами. Ну, взагалі, синхронізація військової освіти з полем боєм – це наше кредо, наш ключовий принцип. Для того, щоб наша освіта була актуальна, і ми останні тенденції, які відбуваються на фронті, вони вносилися в освітні програми підготовки курсантів.
Пане Дмитре, а на які факультети найбільший конкурс?
Цьогоріч, якщо так проаналізувати стан надходження документів від абітурієнтів, то найбільше зараз хоче стати майбутні курсанти інженерами, фахівцями ракетних військ, артилерійської розвідки. Дівчата все більше хочуть стати фахівцями психологічної підтримки персоналом, військової культурології. Подекуди на цій спеціальності конкурс становить по 7 чоловік на одне місце. Але багато охочих стати і командирами механізованих підрозділів, артилерійських підрозділів. Кожна військова спеціальність по-своєму захоплива. Академія, хочу би ще зазначити, здійснює підготовку не тільки для Збройних сил України, а для Служби безпеки України, Національної гвардії України, Державної прикордонної служби, Державної спеціальної служби транспорту. Тож кожен абітурієнт може знайти свою спеціальність, яка відповідає його очікуванням, його талантам, може розкритися.
Пане Дмитре, я вам дякую, що знайшли час для спілкування з нами і за ваші відповіді.
Дякую.
Це був Дмитро Григорчук, заступник відповідального секретаря приймальної комісії Академії сухопутних військ.